Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Я разом з Софійкою та Сашком запрошую вас на заняття з ліплення.
Дітки, і що ж сьогодні ми будемо з вами ліпити? Вам цікаво? Відгадайте загадку. Квітка ця на сонце схожа, на олію вона гожа, жовті пелюсточки має, їх до сонця повертає. Так, це соняшник.
Хлопчики і дівчатка, послухайте цікавинку про соняшник. Соняшник – це символ сонця, здоров'я і праці. Він повертає свою голівку за сонечком. А коли сонце ховається за горизонтом на нічний спочинок, соняшник сумно опускає голову і загортає свої пелюстки. Із насіння соняшника виготовляють олію, роблять халву. Найцінніше в насінні соняшника – її склад. Тут є вітаміни та мікроелементи. А бджоли уж дуже полюбляють цю квітку. Соняшник – важлива медоносна рослина. Мед нектару квітучого соняшника виходить золотисто-жовтого кольору. Він дуже смачний та корисний.
А давайте на згадку про тепле літо, про сонечко зробимо сьогодні соняшники.
Дітки, підготуйте необхідне обладнання і почнемо.
Соняшнику, милий друже, разом з сонечком вставай і веселу літню пісню з нами гучно заспівай. Заспівай про батьківщину, про чудовий рідний край, нашу любу Україну разом з сонечком вітай. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко. Соняшнику, не журися, ціле літечко цвіти, і підказуй любим діткам, як до сонця дорости. Соняшнику, смійся ранком, обдивляйся світ навкруг, і нехай тебе не зрадить сонечко, твій вірний друг. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко.
Соняшнику, милий друже, разом з сонечком вставай і веселу літню пісню з нами гучно заспівай. Заспівай про батьківщину, про чудовий рідний край, нашу любу Україну разом з сонечком вітай. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко. Соняшнику, не журися, ціле літечко цвіти, і підказуй любим діткам, як до сонця дорости. Соняшнику, смійся ранком, обдивляйся світ навкруг, і нехай тебе не зрадить сонечко, твій вірний друг. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко. Соняшнику, милий друже, разом з сонечком вставай і веселу літню пісню з нами гучно заспівай. Заспівай про батьківщину, про чудовий рідний край, нашу любу Україну разом з сонечком вітай. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко, соняшник, соняшник.
Дітки, ось такий соняшник у нас вийшов. Чекаємо на ваші роботи. До зустрічі!